Доброго дня, шановні друзі, Кузня Вія на зв'язочку. Пропоную вашій увазі мисливчика, сталь клиночка Х дванадцять М Ф, термічка на шістдесят шістдесят одну одиницю, значить, поліровочка, латунь, гардочка і тильник, проставки, бурштин залитий в смолу, плюс е, невеличка вставка посередині біла, це бивень мамонта. Ну і як довершення е, до тильника вставочка з оливкового дерева. Ціна в приват, умови в приват. Е, В ціну буде включено також піхви. Піхви шкіряні, які ми погодимо при замовленні цього виробу. Дякую всім, гарного дня, бережіть себе.